Дорога церква, радий вітати вас. Слава Ісусу Христу! Господь благословив ще один день. Вірю, що ще одна капля молитов додається в чашу Господню. І прийде час, коли Господь дасть перемогу нашій Україні. Знаєте, не так давно прочитав е, такий віршик, і там були написані такі слова. Якщо ти з Богом, то чого боїшся? А якщо без Бога, то на що надієшся? Знаєте, і справді в нашому житті буває, якщо ми з Богом, нам нема чого боятись, але якщо без Бога, то на кого надіятися в цьому світі? Знаєте, не так давно я відвідував одну жіночку, їй десь близько сорока років було, і в неї виявили хворобу, це склероз печені, і завезли її в лікарню, вона побула в лікарні недовгий час, і її відправили назад додому, тому що вона вже не підлягала, щоб її вилікувати. Відправили додому, тому що врачів не було зовсім ніякої надії, тому що всередині все почало гнисти. І коли я заїхав до неї, вона була лежача, і я подивився на її состояння, і я побачив, що вже їй недовго осталося. І я так звертаюсь до неї і кажу, е, ви розумієте, що ваше життя вже приходить до завершення. І вона так дивиться мені в очі і каже, так, я це розумію. Я кажу, я мушу вам це сказати, що буквально через пару днів і ваше життя закінчиться, тому що врачі дали такий діагноз. Вона каже, я чувствую, що я скоро помру. Так дивиться на мене і каже, і далі вона наступні слова каже, але мені страшно вмирати. І я так дивлячись на її состояння, <clears throat> я трошки знав про її життя, вона насправді прожила життя дуже недобре, багато пила, зживала з алкоголем. І тут прийшов такий час, і я дивлюсь на цю людину, і насправді мені жалко стало. І думаю, Господи, як так? Людина прожила своє життя, і коли життя завершується, а людині страшно вмирати. А чому людині страшно вмирати? Найперше, це людина, вона прожила своє життя без Бога. Чуєте? Страшно вмирати, коли ти проживаєш своє життя без Господа. І я дивлюсь на цю людину і здається, ну, яку надію їй дати? Я їй розказав про Бога, я їй розказав про вічність. Вона покаялася. І коли я їхав до хати, і я кажу, Господи, так собі приїхав до хати, роздумую, думаю, Боже, я дякую Тобі, що я знаю Тебе. Можливо, в молодих роках, можливо, не завжди легко слідувати за Богом. Але, Господи, кажу, я дякую Тобі, що я знаю Тебе. Чому?
Давид каже такі слова: «Господь мій пастир, я не матиму недостатку». І знаєте, коли я собі роздумував над цією подією, над цією жінкою, просто дивлячись на її життя і думаєш, Господи, людина прожила життя без Тебе, але от прийшов період, коли треба покидати цю землю. І людина не знає, куди вона піде, вона боїться померти. І я собі роздумую, думаю, Господи, я дякую, що я Тебе знайшов. Навіть коли в моєму житті прийдуть якісь випробування, друзі, навіть, можливо, я не хочу так само хвороби, я хочу жити. Але, можливо, навіть прийдуть в твоє життя якісь випробування. І я твердо знаю, що мене на небі чекає мій батько. Я знаю, коли навіть, можливо, я лежу на постелі, можливо, коли якась хвороба, можливо, коли якась біда, але я твердо знаю, коли навіть моє це життя закінчується. Я знаю, там на небі мене чекає тато. Я знаю, там на небі мене чекає Господь. І Давид каже, Господь мій пастир. Друзі, як важливо мати на цій землі пастира, нашого Господа. І сьогодні запитання, хто твій пастир? Я не знаю, скільки твого життя ще сталося на цій землі, але як добре, коли ми надіємося, що ми твердо знаємо, що навіть навіть якщо прийдуть ці долини випробування, коли навіть наше життя буде закінчуватись, але я знаю, моя душа, моє тіло, воно тут залишиться, воно піде в землю, але я знаю, моя душа, вона піде до Господа. І знаєте, коли я дивлюсь на цю жіночку, коли вона лежала, коли вона вже останні дні її життя було, я їй одну надію тільки міг дати, це щоб вона примирилась з Богом. Тому що одна надія, яка сталася, це вхопити за Ісуса, тому що там є щось краще. Вже на цій землі, можливо, не можна вже нічого поміняти, але є надія, що там є Господь. Є надія, що там можна зустрітись з Господом. І важливо в нашому житті мати пастира. Чому Давид каже, Господь мій пастир? Я собі одного разу роздумував, Давид, коли він був юнаком, Давид, він також був пастиром. І Давид каже такі слова, коли приходив ведмідь і відбирав вівцю, Давид каже, я наздоганяв і забирав її назад. Коли приходив лев, також забирав мене вівцю, я наздоганяв лева і забирав ту вівцю. І Давид, коли каже, Господь мій пастир, Давид знає, про що він говорить. Тому що Давид одного разу був пастирем. І Давид розуміє, що пастир, він наблюдає за своїми вівцями. Давид розумів, що пастир, він заботиться за свої вівці, тому що Давид, він перебував пастиром. І Давид звертається до Господа і каже, Господь мій пастир. Тому що Давид знав, коли навіть Давид десь відійде, коли навіть на Давида прийдуть якісь хижні звіри, коли навіть на Давида прийдуть якісь хижні люди, які схочуть його оточити, а не раз вони оточували його. Не раз Давида приходили і хотіли відібрати.
і військо, і отару. Не раз Давид виходив воювати з ворогами, але Давид знав, що з ним іде його пастир, що з ним іде його Господь. І в одному із місць Слова Божого Давид каже: Господь то є скеля міцна. Давид знав, що на Господа можна спертися в будь-який час. Один чоловік розказував таке свідчення і каже, одного разу він попав десь в море, в бурю, і почало гойдати корабль, почало перевертати корабль, і якимсь чином він виліз з корабля на скелю. І потім його питають, кажуть, ну ти пережив таку буру, як це було, як то там страшно було. І він розказує і каже, вокруг в мене все бушувало, море бушувало, хвилі підкидало, вітер дуже сильний був. Але каже, я той момент стояв на скелі. І каже, знаєте що? А скеля навіть не захиталася. І знаєте, коли роздумуючи над цим, Давид каже, Господь моя скеля. Давид знав, що на Господа можна ступити. Давид знав, що на Господа можна спертися. І навіть коли піднімуться бурі, навіть коли піднімуться шторми, Давид знав, що Господь не захитається через шторм. І сьогодні в наш час прийшла війна, біди, переживання, але одна надія, яка в нас осталася, ми спираємось на нашого Господа. Ми спираємось на нашого Господа, тому що ми знаємо, що Він наша скеля міцна. Я не знаю, я хотів би, щоб за ваш час ви побачили перемогу, щоб ви побачили своїх синів живими. Але всяке може бути. Можливо, ви вже своїми очима цього не побачите. Не хотілося б цього, але я знаю точно, що Господь рано чи пізно, Він дасть перемогу нашій Україні. Він дасть перемогу нашим душам. Можливо, ви довгий час молитесь за своїх рідних і близьких, за своїх синовей. Можливо, вони далеко від Господа. Можливо, вони не хочуть чути про Бога. Можливо, вони відійшли від Бога. Але якщо йдуть молитви, ваші молитви, вони будуть почути перед Господом. Я хотів би, щоб ми на цьому служінні піднялися на ноги і подякували Богу за це служіння і розуміли, що наш пастир то Господь, і Він є міцна скеля.